Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, відкрий моє серце, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 18 глава, з 18 по 22 вірш, 19 глава, з 1 по 2 вірш та з 13 по 15 вірш. <clears throat> Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. Тоді приведено до нього дітей, що він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Бачимо, що апостол Павло бажає слідувати за настановами Христа, проте намагається встановити ліміт прощення. Питається Господа, скільки маю прощати своєму братові, коли він завинить? Але Ісус множить його великодушну готовність прощати до 7 разів ще й на 70. Чи зможуть так часто ображати нас люди далекі, з якими зустрічаємося рідко? Найчастіше ми багато ображаємося саме у стосунках з близькими та важливими для нас людей.
З тими, хто зв'язаний з нами сірою щоденністю та спільними обов'язками. В свою чергу, часто непомітно та й ненавмисно ми теж ранимо наших близьких. Без прощення ці стосунки ризикують стати нестерпними аж до розриву. Натомість взаємне вибачення та пошана зв'язує нас цими стосунками справжньою любов'ю та чинить нашу спільну молитву дієвою. Завершення своє повчання Ісус пішов, щоб і далі зціляти і виявляти любов до найменших, до дітей. Учні боронили дітям займати дорогоцінний час увагу Христа, бо вони і так ще нічого не розуміють. Однак виявилося, що якраз малі є найближче до Царства Небесного. Споглядаючи, як багато людей йдуть за Христом, щоб почути науку і отримати зцілення. Сьогодні дозволимо собі бути в цій події не просто сторонніми спостерігачами. Ісус часто був особливо уважним до малих, відкинутих, до тих, хто вже не сподівався якоїсь надії. Можливо, саме зараз Господь бажає наблизитись ближче до тебе, <clears throat> до мене. Дуже часто <clears throat> люди не можуть простити один одному і живуть роками непримирливі. Але сьогодні Господь говорить, скільки разів ми маємо прощати? 7 разів по 70. І тоді насправді ми будемо жити в мирі. Господи, нехай Твоя любов буде для мене джерелом любові і прощення. Прошу Тебе про благодать для всіх тих людей, котрим я маю пробачити, і для тих, котрі пробачають мені. Дай мені ласку бути пов'язаним зв'язком братерства Божих дітей. Амінь.